Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Євангеліє від Марка 10, 1, 16. Вийшовши звідти, Ісус приходить у юдейську землю та по той бік Йордану. І знову сходяться до нього люди, і він своїм звичаєм знову навчає їх. Приступили фарисеї, спокушуючи його, питали, чи можна чоловікові відпустити жінку? А він у відповідь сказав їм, що заповів вам Мойсей? Вони сказали, Мойсей дозволив написати грамоту розлуки та й відпустити. То через серце ваше запекле, сказав їм Ісус. Написав він вам отой припис, а на початку створення Бог створив їх чоловіком та жінкою. Ось чому чоловік покине свого батька, матір і пристане до жінки своєї. Й обоє будуть одним тілом. Тому вже не двоє, лише одне тіло. Що отже злучить Бог, людина хай не розлучає. Удома ж учні знов його про те запитали. А він сказав їм, хто відпускає свою жінку і бере другу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачивши Ісус те, виявив незадоволення і сказав їм, пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо царство Боже. Істинно кажу вам, хто царства Божого не прийме, як дитина, не увійде до нього. І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх. Амінь. Євангеліє від Марка 10, 1, 16. Нерозривність християнського подружжя. Ісус благословляє дітей. Для Ісуса було звичкою навчати людей, або іншим словом, хобі, яке Він любив і робив. Тому так важливо війти в план Бога і своє хобі перетворити на улюблену роботу, яка приносить задоволення. Фарисеї питають про розвідний лист. Ісус пояснює, що це було їм дозволено через їхнє запекле, затверділе серце. І справді, в ті часи чоловік мав повну владу над дружиною. Якщо її не хотів, то міг організувати смерть і взяти іншу. Жінка мало важила в тому суспільстві, хоч і виконувала надзвичайно важливу роботу. З приходом Ісуса це повинно змінитися, бо серце повинно бути ціле, плотське, чисте, добре і любляче. І приймаючи шлюб, треба розуміти, що він назавжди. Що Бог з'єднав, то з'єднане назавжди. І людина не має права розлучати, що б там не було.
Дозволена тільки сепарація, якщо є небезпека життю або здоров'ю. Ісус з радістю приймав до благословення дітей і вчив інших так робити. Вчив, що Царство Небесне є для дітей, бо діти щирі, добрі, рівні. І саме це чесноти справжнього християнина, який іде за Ісусом до Отця. Діти люблять або зляться по-справжньому, не приховуючи. А дорослі можуть вдавати і одне, і друге. Ось це неправильно. Ісус благословляє дітей на життя з Ним, по Його законах і правилах, бо це принесе благодать від Отця і допомогу у всьому. Ісус завжди прихильний до дітей, бо це майбутнє, яке вже починається. Вони творитимуть за кілька років реальність світу. Все, що змінюється в світі, змінюють діти, які виросли. І в яку сторону вони змінять, залежить від того, яке було їхнє дитинство, з чи без Бога. Я приймаю рішення бути вірним Ісусу, в чи без шлюбі. Добре ставитися до дітей, бо це зерно, яке тільки-тільки прокльовується до життя в світі. Духу Святий, наповняй моє серце любов'ю і добротою до людей, і до світу, і Бога. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, ним веденого всіх справ. Амінь.